Привіт слухачам Радіо 10. Яке літо, такі хіти.
А я хотів тримать економічний фронт, та у житті не завжди все йде гладко.
Моя служба змінилась за півтора року на краще, тому що принаймні зараз я не перебуваю безпосередньо в зоні бойових дій, але, скажімо так, піхота назавжди в моєму серці, це те, з чого я починав. Дуже був вдалий виступ на фестивалі «Файне місто» на благодійній едиції, де мене просто, ну, якось надзвичайно тепло прийняли. Потім мені запропонували взяти участь в проєкті «Мистецтво наша броня», в рамках якого, власне, мені і зняли кліп на пісню «Тримаємо посадку».
Тож доки пес Патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку.
Вони всі якось так в мене повірили, всі почали мене водночас.